Нещодавно мені писав експерт в інстаграмі про те, що він хоче заробляти 10 тисяч баксів з блогу. Він розповів ось таку історію про себе, що він вміє, яка в нього експертиза, яка в нього стратегія. Він хоче і команду, і навчання, і менторство, і прямі послуги давати типу від себе. Коротше, дуже багато амбіцій. І після того, як я йому сказав про умови співпраці і про те, скільки це буде коштувати, він просто зник. <laughs> І я з цього трошки угорнув, тому що згадав себе насправді на початках, коли в тебе дуже багато ідей і планів, і ти думаєш, блядь, хочу це, хочу це, хочу і так, і так, і так, і команда тут в мене буде. Ти несерйозно сприймаєш ці свої хотілки. І це нагадування кожному про те, що якщо в тебе є амбіції, будь ласочка, стався до цього серйозно. Розумій, що це дуже багато роботи. Не потрібно ось губитися в рожевих хмарках дофаміну, напевно, це якось так можна назвати, про те, що в тебе все буде заїбісь, все буде легко, і це тобі ніякої копійки не буде коштувати. Кожна штука, яку ти хочеш для себе робити, щоб отримати, не знаю, тачку, інвестиції, квартиру, нерухомість, що завгодно, це потребує ризику. І іноді ризик піздець страшний. Ну, це не просто на словах, типу, ризик, типу, немає ризику, нема в тебе порша. Це дійсно ризик. Там, де ти можеш втратити, типу, все до останньої копієчки, і навіть в якісь борги, типу, залізти трошки, щоб в тебе щось вийшло. Ставтеся, будь ласка, серйозно до своїх амбіцій, інакше воно ніхера не запрацює.